Говоримо про антидепресанти і їхній вплив на наше лібідо і народжуваність. Насправді надзвичайно актуальна тема, тому що антидепресанти зараз займають велику частку препаратів, які ми вживаємо, і насправді молоді люди все частіше їх починають вживати. Частота вживання є з різними патологіями, не тільки це є тривожні і депресивні стани, це можуть бути розлади харчової поведінки, розлади шлунково-кишкового тракту, будь-які больові синдроми, мігрені, головні болі і так далі. Відповідно, ми мусимо розуміти зворотню сторону прийому цих ліків, як вони впливають. А саме, вони пригнічують наші нейромедіатори, які, власне, беруть участь в формуванні лібідо і статевого потягу. Так? Статевий потяг багатьох факторів він складається, і насправді ми можемо іншими шляхами піднімати собі рівень допаміну, і, відповідно, чим вищий наш рівень допаміну, тим краще ми будемо відчувати якийсь потяг статевий, потяг до активного життя і так далі. Якщо ви вже приймаєте ці препарати, ми можемо допомогти певними своїми методами, які ми застосовуємо в естетичній гінекології, трошки посилити чутливість ерогенних зон, посилити відчуття. Якщо ви вже припинили прийом тих препаратів, відчуваєте, що не повертається відчуття, немає лібідо, необхідно прийти до лікаря, порадитись, проговорити про всі моменти, які інші можуть впливати на це. Ми проговоримо з вами, починаючи від харчування, активного способу життя і закінчуючи можливими іншими захворюваннями, які можуть на це вплинути. Тому не нехтуйте своїм станом, адже ми можемо і маємо чим допомогти. Коли повертається лібідо, це залежить від препарату, який вживали, наскільки він є важкий, це залежить від тривалості прийому препарату. Але, звичайно, що протягом трьох-чотирьох тижнів, шести тижнів повинно повернутися всі відчуття. Якщо вони не повертаються, треба на це звернути увагу.